22 роки Запорізька обласна федерація ушу проводить заходи із символічною для ушуїстів назвою «Велика межа». Під цією вивіскою проводили змагання і фестивалі. В останні роки захід перетворився на театралізовану виставу, яка так само називається «Велика межа».
Понятие очень глубокое, буквально переводится как тайцзи «великий предел». Это такой вот путь в бесконечность, это то, чем, в принципе, и стремятся заниматься настоящие мастера ушу. Чего достичь? Мы расскажем о возникновении ушу, о периоде войн, распада и о процветании, о развитии современного ушу. Но, естественно, зрителей ждут много ярких сюрпризов.
Сюрпризи вже сьогодні готують кращі вихованці Запорізької федерації. В режимі кількаразових тренувань на день сподіваються вразити глядачів півсотні провідних спортсменів. Серед них переможці та призери чемпіонатів Європи і світу, чимало чемпіонів України. Один з лідерів збірної області Олександр Тютюник наразі відточує роль дракона. Втім, у виставі виступить не лише в цьому образі.
Покажу традиционный стиль журавля. Также у нас будут театрализированные поединки и традиционные элементы. Это будет не спортивное шоу, это будет шоу-программа.
Чемпіон світу та Європи Максим Данченко теж обіцяє яскраве шоу. Глядачам покаже свій коронний виступ.
Я буду делать южную саблю, показывать тот вид, с которым я стал чемпионом на чемпионате Европы. То есть постараюсь максимально красиво передать зрителю то, что я умею.
Учасники «Великої межі» відзначають, театралізований формат шоу дає спортсменам додаткові можливості для реалізації. Тож глядачі побачать те, чого на змаганнях ушуїсти зазвичай не роблять.
В основном это все будет то, что на соревнованиях мы не исполняем.
Это более как театрализированно.
Театрализировано, да, на публику. Это больше внутренний мир как-то открывается спортсмена, больше как актерское мастерство.
Наша задача популяризировать вообще ушу, чтобы о нем очень много людей знали и поняли, насколько это классно, чтобы все полюбили так же сильно, как и мы его.
Побачити ушу у всьому його різнобарв'ї можна буде вже 11 листопада. Шоу «Велика межа» відбудеться у Палаці культури «Запоріжтрансформатор». Початок о 18:30. Катерина Данчина, Олена Назаренко, Дар'я Зирянова, TV5.